Всім привіт! Ну що, дощу у нас вчора так і не було. Поганяло ото хмари і все. Ячмінь сохне. А я вчора вже пізно ввечері зробила сьогодні на відправочку гарнесенький букетик. Це поставила в 5-літрове його кашпо на середню десь вазу. Гарнесенький, тут куча різних квіточок всередині. Заодно і кашпо прорекламую. У мене два таких на 5 літрів, колір вінтаж. Переливається, лоза йде не одного кольору. Дуже-дуже він гарнесенький, яскравий, в реальності яскравий. Повністю сухі квіти вже, повністю сухі. Дуже гарно. Сухе, а так яскраво виглядає. І буде стояти дуже довго. Головне у будинку не ставити на підвіконня на сонце, як люблять вихвалятися букетами, щоб усі сусіди, як то кажуть, бачили. Всередині, щоб пряме сонце не попадало. І стоятиме, радуватиме дуже-дуже довго. Так, також ця людина в мене замовила дельфініуми. Я зараз сходила, викопала, я надивилася, думаю, як їх відправляють у Фейсбуці. Надивилася, як їх викопують. Боже, дівчата, це страх Господній. Для мене головне максимально залишити цілісним корінь. Ось зараз я змочу оце з усією цією землею, хай посилка буде важкувата, але максимально захистити і рослину і не видеребенювати її з землі, прости Господи, стоїть отакий корінчик, один, як отакий завтовшечки, трішки вищий, по 100 гривень продають. Отут три корінини отак стирчить, без землі, без нічого, я не знаю. І тут ось я викопала у відрі, принесла, там вода всередині. Отак само він усією землею оце і поїде. Зараз ось у пакетики спакую. Тут ось дивіться, вже навіть на наступний рік буде вже не одну гілку випускати, вже заготовки йдуть на наступні. Це кольору, як я називаю, морської хвилі, такий, як у мене в дворі. А це буде темно-синій. Темно-синій. Тому оце зразу показую, як я відправляю. Копається легко, коріння вже дуже гарне розвинене. Навесні я садила на розсаду, це гвоздики ходять, допомагають. Потім висадила на город.
Ну, мені дуже подобаються, дуже. Ну і по листю ж видно, що це, бачите, різні кольори. Тут листочок на три поділки, а тут на 3, 4, аж на 5. Дуже гарний. Мене питали, дельфініум багаторічний чи ні. Багаторічний. Якщо ніщо його не під'їсть у вас у садку, то він буде вас радувати і радувати. Подивлюся, ось схожу до свого, який оцей обцвівся, бо попередні роки він у мене в дворі насіння не давав. Насіннєві коробочки зав'язуються, вони є, але насіння він ні разу ще не давав, на відміну від синього. Синього зберу сьогодні насіння. Також у мене, не знаю, там посаджені на городі ось такого типу, ну, такі завбільшки, трішки менші, оце такі кольори. Бачу, де буде синій, але є ще такі, які непонятно, які вони будуть, тому що садила як і із свого збираного, оцей, до речі, синій, це свого насіння, і плюс купувала пакетик, там суміш кольорів, тому невідомо, який буде. Але ось так. Оце, ото трохи отпало, а оце усе зараз буду пакувати. Краще отримати отак із земелькою, корінчик там вологий, я це зараз ще намочу, він буде ще вологіший. Так, Нутелечка? Старайся. <laughs> Це квіточка з городу. Квіточка з городу. Щоб доїхало все по-людськи. Я не люблю, щоб було тяп-ляп, аби тільки продати. Так, вам бажаю гарного дня. Пакую і їду на пошту. Пишіть, хто що хоче. Хто питав за оцей дельфініум, бачите, він уже забраний. Все, пішла.